Що він або вона відчуває до тебе прямо зараз? Що там, які почуття? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях свій знак зодіаку чи своє ім'я, щоб цей розклад був співзвучний з вами. Давайте дивитися, що він або вона, тобто для чоловіка вона, для жінки, яка дивиться це відео, він. Що він або вона прямо зараз відчуває до вас, до того, хто дивиться це відео. Робота, робота. Людина хоче пропрацювати ваші відносини. Що він відчуває прямо зараз? Ви знаєте, людина взагалі сконцентрована зараз на роботі, дійсно на роботі, на якихось результатах. Можливо, це є маніпуляція від цієї людини. Чому маніпуляція? Тому що у нас сімірка мечів. Маніпуляція, що людина вижидає час, коли ви проявитесь до неї першою, тому що в нас тут повішений. Людина сама спеціально затягує ситуацію, підвішує цю ситуацію і ну так, і це заради того, щоб знову бути разом. Тобто людина може зараз не проявлятись до вас ніяк, ніяк не реагувати на вас, займатися своїми справами, роботою, чи, ну, коротше, просто бути зосередженою на собі. Щоб ви самі проявлялися, а треба вам проявлятися до цієї людини. А, диявол. Ну, типу, якщо проявитися, в принципі, нічого поганого не буде, але по дияволу ви вже знаєте, як підсіли на гачок. На гачок підсіли. Так, але десятка пентаклів, будь ласка. Тобто, в принципі, якщо ви захочете проявитися, то людина прийме вас і все буде добре. А ця людина, про яку ми дивимося, буде якось проявлятися до вас? Які там щирі, так, почуття? Ні. Ну, я думаю, що це маніпуляція. Насправді, бачите, в нас тут закохані, тобто щирі почуття людини – це бути з вами, проявляти любов. Тут є любов, дійсно. Єдине, що вона обирає шлях, типу, я зосереджена на собі, щоб хтось до мене прийшов, так, щоб ви, той, хто дивиться це відео, ви проявлялися до цієї людини. В принципі, це непогано і, можливо, це навіть спрацює в гарному ключі, тому що карти дійсно гарні тут. Четвірка жезлів, десятка пентаклів, тобто сімейні, закохані. В принципі, тут можуть бути нормальні відносини. Єдине, що мені не подобається, ця маніпуляція. Бачите, хотіли подивитися на почуття людини, а людина просто все <laughs> перекручує так, щоб ви проявляли свої почуття до цієї людини, а не вона до вас. Хоча вона, в принципі, достатньо щира з вами. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!